Вірш "Понеділок весна" читає актриса академічного ансамблю пісні і танцю "Поділля" і режисер Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича Ірина Журавель.
Я вітаю всіх присутніх. Юро, тебе вітаю з подвійним святом, з днем народження, з презентацією чудової збірки. Я радію, коли талановиті поети діляться частинкою свого світосприйняття, своєї душі, і потім це все виливається в чудову поезію. Від душі зичу тобі, щоб любов, світло і натхнення, яким так щедро, щедро оповита твоя душа, ніколи не згасали. І з задоволенням прочитаю вірш цієї збірки. Весно, весно, я так довго тебе кликав, виглядав за теплом кожного дня. Стомилися очі, горло моє захрипло, поспівав арію найтеплішого понеділка, щоби ти нарешті прийшла. Весно, весно, поглянь, я готовий до натхнення, яке оживає в саду, де свідомість думками запилюють бджоли і збирають нектар поетичного слова, яким так смакувати люблю. Весно, весно, квітко моя жадана, загартована терпінням, лагідна сила, і землі проростаєш крізь камінь, я чекаю на тебе, оповитий дощами. Свободу моя, зеленокрила.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку, підпишіться на канал і, будь ласка, прокоментуйте його. Для мене, як для автора, надзвичайно важливо отримувати зворотній зв'язок. А якщо вам до вподоби моя творчість, то ви можете підтримати мене донатом. Реквізити в описі під відео. Щиро дякую за увагу.